Я на свою звичайну спочатку позицію. Не побачив мене, як добренько. Просто краще. Ну ти, блін, що ти робиш? Оце було страшно. Ти як сюди приїхав? Ти диви який. Зараз я вам, народ, пороблю. Зараз я вам пороблю. Вони мене трошки напрягли. Зараз, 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 зараз. Батік, не їдь забирати в мене асіст. І третій то не моє. Хочу, щоб було моє. Народ, працюємо по цьому. О! Я перелякався трохи. Все, стоїмо, чекаємо. Мені треба, щоб цього забрали. Народ, будь ласочка, заберіть цього. От я спробую поки отак виїхати. Народ, бачу танк. Бачу танк. Народ. Ой, які ви молодці. 4500, я думаю, зроблю. 8 не факт. Мені треба, щоб цього забрали. Все, пішла жара. 51-й, що ти робиш? Треба є третього, щоб забрали. Якийсь підпалом. Це не мій асіст, блін. Ну що ти будеш робити? Мені є третій дуже заважає. Є, поїхали забирати його. Все, круто, батік, забирай, молодець. Я поїхав дивитися далі. Мені треба ще чуть, ну, трошечки, трошечки. Так, пішла жара. Народ, працюємо. Працюємо. Так, 4500 зробив. 4500 зробив. Народ, бачу вафлю. Відпрацюйте по вафлі. Відпрацюйте по вафлі, народ. Ну, працюємо. Ну ви що, команда? Ну.
Так, відпрацювали, молодці. Мені треба СТРВ знайти. Мені треба знайти СТРВ. Мені треба знайти СТРВ. Народ, знайшов СТРВ, стріляємо. Я прям до неї буду піджим робити. А де асіст? Де асіст? Де, йо-майо, асіст? Хто його забрав? Ти що? Та ну, не хватило 127! Не хватило 127! Та йокали мене, це серйозно! Щоб зробити на 8К. О. Та ну вас нафіг, ну ви що прикалуєтесь? Це комплексна, мать його, умова! Це, мать його, комплексна умова! А, оцобі! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. А, це я ж стріляв по шкоді в самому початку. Я забув про це.
It's the motherfucking D-O-double-G.